першого квітня у Луцькому національному технічному університеті відбувся виїзний круглий стіл Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. У заході взяли участь народні депутати, представники державних і місцевих органів влади, ветеранських організацій, профільних міністерств та освітніх установ. Серед представників Волинського національного університету імені Лесі Українки проректорка з навчально-виховної роботи та комунікації університету Наталія Благовірна і фахівець з ветеранської політики Андрій Лев. Обговорювали питання доступу військових і їхніх родин до якісної освіти як одного з головних способів адаптації до цивільного життя, створення ефективних освітніх програм і механізмів фінансування навчання, а також психологічну реабілітацію через освітній процес. Андрій Лев, фахівець з ветеранської політики університету, розповів про досвід університету щодо підтримки ветеранів у здобутті освіти і перспективи та виклики, з якими стикається заклад.
Надзвичайно цікаві і проблемні, в тому числі, питання піднімаються. Як ми бачимо освіту ветеранів, як її покращити, які пільги, грантові програми. Тобто піднімається цілий пласт підтримки ветеранів, бо однією з умов адаптації ветеранів є, власне, і освіта. Тому надзвичайно цікавий і, що саме головне, надзвичайно корисний форум, який має дати практичні рішення на серйозні проблеми, які стоять і серед освіти, і серед держави в цілому.
Під час обговорення заступник міністра у справах ветеранів України Фархат Фархатов докладно розповів про реалізацію експериментального проєкту з надання державної допомоги на навчання дітям військових, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Підтримка спрямована на навчання у перед вищою та вищою фаховою освітою. Допомога у вигляді сто відсотків відшкодування вартості навчання. Якщо людина, дитина вже оплатила це навчання, то кошти перераховуються в навчальний заклад та повертаються. А якщо ще не оплачено, то відповідно зараховується на рахунок навчального закладу. Це відбувається через все навчальний заклад. В цій програмі може взяти участь здобувачі освіти до двадцяти трьох років за будь-якою формою навчання, навчання, денна, заочна, дистанційна. Така програма, щоб в ній прийняти участь, то це все буде цифровізовано, і в Дії такі здобувачі освіти отримують сформований сертифікат і зможуть, натиснувши на відповідну допомогу, отримати сертифікат і ці кошти як підтримка.
Народна депутатка України, перша заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, голова наглядової ради Волинського національного університету імені Лесі Українки Ірина Констанкевич зазначила, зустріч була надзвичайно важливою та ефективною. Вона також підкреслила, що уже досягнуті певні результати обговорення.
Це, знаєте, широке обговорення для напрацювання конкретних шляхів. І от вже з результатів, якщо ми говоримо, нам вдалося, наприклад, озвучити ті проблеми, які хвилюють у підготовці військових психологів, і ми звернулися з цією проблемою до Міністерства оборони. У нас є питання з підготовками фізичної реабілітації, ерготерапевтів, фахівців супроводу, сімейних лікарів. Це питання було відразу напряму озвучене Міністерству охорони здоров'я. Те, що стосується вищої освіти, ми теж прокомунікували. Тому я вважаю, що ось такі спільні заходи, вони є ефективними, тому що вони наближають до реального життя топ наших чиновників, які бачать і розуміють насправді, що в реальному житті проблеми, які мають ветерани, вони дещо інші, ніж на папері. Ну і це можливість з ветеранами, які є в областях, не центральних областях, поспілкуватися, обмінятись досвідом, ну і побачити, наскільки потужними є українські ветерани, які мають за спиною військовий героїчний досвід, але і в мирному цивільному житті вони теж є героями.
Паралельно із засіданням круглого столу у Луцькому національному технічному університеті відбувся ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш», де ветерани та члени їхніх родин представили власноруч виготовлену продукцію. У ярмарку взяли участь сорок представників ветеранського бізнесу з шести областей України, які демонстрували різноманітну продукцію – від харчових виробів і одягу до посуду, картин та іграшок.